Добрий день, діти!
Ми раді вас вітати, гарний настрій вам даруємо і ласкаві посмішки свої не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Діти, а давайте з вами закриємо очі. Ми сьогодні чарівниці, і у нас є чарівна паличка. За допомогою її ми перенесемось в країну грамоти.
Навколо нас перебуває багато речей, їх можна назвати словами. Наприклад, все, що стоїть на столі,
Лежить у шафі.
висить на дошці.
Все це називається словами.
Щоб не забути, як називається той чи інший предмет,
Люди придумали літери, тобто слово пишемо літерами, а вимовляємо звуками.
давайте розглянемо картинки, що на них зображено. Книга,
Апельсин,
автобус,
ананас,
капуста,
лелека.
шпак.
Ви, мабуть, помітили, що у всіх словах назва предметів ми вимовляємо та чуємо звук А.
Давайте спробуємо вимовити звук А.
А. Він вимовляється протяжно. При його вимовлянні нам нічого не заважає. Ні губи, ні зуби. Давайте разом його проспіваємо. А. Цей звук голосний і позначається кружечком. Діти, згадайте, це портрет літери А. Ми її пишемо і бачимо. Щоб дві палички не впали, треба третьою з'єднати. Діти, а щоб ви її гарно запам'ятали, намалюйте, розфарбуйте і заштрихуйте, викладіть із паличок або з конструктора.
Діти, подивіться уважно, які гарні осінні квіти називаються айстри. Зверніть увагу, що слово айстри починається теж з букви та звуку А. Пропоную вам сьогодні намалювати квіточку. Для цього нам знадобляться фарби, пензлик, олівець та вода. Спочатку ми малюємо стебло. Потім ми малюємо листя цієї квітки.
Потім ми малюємо спочатку маленький кружочок, потім трішки більший і третій ще більший, щоб він з'єднувався з нашим стеблом. Потім ми беремо пензлик та фіолетову фарбу і починаємо малювати ось так. Тепер середню. Це лепісточки нашої айстри. А зараз ми малюємо серцевину нашої квіточки. Нам знадобиться жовта фарба. Замальовуємо. Нам понадобиться зелена фарба. Ми будемо розмальовувати стебло та листя нашої квіточки. Ось так. Діти, подивіться, яка гарна вийшла айстра. Чекаю на ваші роботи. До побачення!